Мама,
О, Боже, діти.
познайомся.
Так.
Це мій хлопець Віталік.
Боже.
Віталік — це моя мама. Ви знайомтесь, а я поставлю квіти в воду і зроблю чайочку. Все, говори тихенько, все.
А може, хочете щось до чаю?
Можна? 100 грам.
Оля, наріж гостю 100 грам хліба.
Я Вася.
Я бачу.
Я вашу дочку люблю.
А я тебе щось питалася.
І я якби той. Хочу женитися.
Ну то женися. Чого ти до моєї дочки вчепився?
Ну, якби, розумієте, ми з нею як два магніта, ми притягуємося, розумієте?
Ага. То розвернитися і відштовхніться. Ти взагалі десь вчишся?
Так, на п'ятому курсі. О, міг би бути, якби не вигнали мене.
О.
Таке.
Ага, ясно. І які в тебе плани?
Ну, я ж кажу, хочу ж женитися, весілля зроблю.
Хто весілля зробить?
Я?
Ти?
Я.
Ти весілля зробиш. От ти зробиш весілля, ти гроші маєш, чи може батьки багаті, чи може бізнес якийсь маєте, може магазини, заправки. Хто ви такі? Хто ви?
Та в нас то все є.
Слухай. Чого ж ти скоріше того не сказав? Та ми ж на тебе 35 років чекали. Боже, як приємно, що такі люди прийшли до нас. Боже, вас так всього багато є. Коли весілля будемо робити?
Ну, я не знаю, я хотів десь за місяць, от.
А чого так довго чекати? Чого так довго чекати? Я, наприклад, з чоловіком познайомилися, за 2 дні поженилися.
То любов.
То зальот? Якщо не секрет, скажи, будь ласка, нащо тобі 35-річна дівчина?
Ну, розумієте, в 35 баба ягодка опять.
Взагалі-то в 45 баба ягодка опять.
Ну, тоді я пішов.
Куда?
Прийду через 10 років. До побачення.
Слухай, та почекай.